Він завжди посміхався, ніколи його не образиш. Завжди в нього посмішка була на лиці. Завжди я до нього зверталася, і всі, хто друзі звертались до нього, то він завжди ніколи нікому не відмовляв в житті. Я просто не пам'ятаю, щоб він був якийсь такий з відмовами. Останні слова його, як він дзвонив мені, каже: "Кумась, собери мені на тепловізор, каже, бо їдемо як сліпі кошенята, нема нічого". Не встигла, не зібрала.
Хлопці наші не змогли, мій чоловік теж контузило його, він не зміг прийти, його зараз відправили обратно на Бахмут. Разом з вересня вони були трішки тут, в Кривому Розі, в місті, потім їх перевели на е, е, білоруський кордон, вони там стояли, і це їх перевели. І так як я знаю, що Олександр пішов в перший бій, мій чоловік врятував двох хлопців, його не встиг, бо він був дуже тяжко ранений. Дуже шкода і навіть не передати ту біль дружини, яка ледь тримається на ногах. Ми все, що змогли, від нас залежне, ми зробили.